Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати кролика. Запікати будемо його в рукаві, в духовці. Попередньо нам потрібно його замаринувати, поставити в холодильничок, щоб він гарно напітався всіма приправками. Попередньо ми його на ніч замочили. Спочатку відмочили його в звичайній воді, щоб все лишнє з нього вийшло, а потім замочили його в підсоленій воді, щоб кролик добре пропітався сіллю. І зараз ми приступаємо до маринування. Друзі, давайте пройдемося по приправкам. У нас буде кролик маринуватися мелена паприка, хмелі сунелі, суміш перців, приправка до е, смаження м'яса. Е, Візьмемо або одну, або другу, бо в нас є дві приправки до м'яса, а також будемо додавати копчений чесничок. І обов'язково трішечки ще е, солі додамо. Ось стільки у нас є різних чудових приправок, і потрібно їх всі між собою перемішати. І зараз ними будемо маринувати кролика. Беремо тушку кролика і починаємо. Зараз ми будемо його приправками гарненько-гарненько натирати. Так, кролика необхідно зі всіх сторін добре змастити приправками. Відставимо його на півгодинки і займемося безпосередньо маринадом. Для маринаду нам необхідно буде взяти сметанку, соус Цезарь, ми багато де його використовуємо для маринаду, а також аджика, гірчиця, кисло-солодкий соус, залишок приправ, чесничок, а також будемо додавати трішечки олії. Отож, приступаємо до приготування маринаду. Так, в першу чергу нам необхідно вичавити чесничок. Чесника беремо доволі таки багато. Кролік, як і, в принципі, гуси, качки, курочки, дуже сильно полюбляють чесничок, гарне поєднання. До чесничку ми додали дві столові ложки олії. До чесничка з олією додали приправки, які в нас залишилися. І аромати, я вам скажу, стоять такі, що вже би маринував і вже би їв би того кролика. Дуже-дуже смачно і дуже ароматно.
Так, до маринаду додаємо е, кисло-солодкий соус, орієнтовно десь е, дві чайних ложечки. Е, солодкувата нота ніколи не помішає е, з чесничком, е, з іншими приправками, дуже гарне поєднання. Е, друзі, також в нас е, є, е, за, за, залишилося трішечки е, домашнього малинового варення. І ми також в наш маринад додамо одну столову ложку. Е, також беремо сметанку до нашого маринаду. Нам необхідно буде додати е, три столові ложки. Е, додали ще сюди е, одну столову ложечку майонезу. І беремо одну чайну ложку, додаємо гірчиці. І зараз усе це нам потрібно буде вимішати гарненько. А також не забуваємо, сюди також додаємо одну чайну ложечку аджики. І увесь цей маринад необхідно між собою гарненько змішати. І зараз будемо ним змащувати кролика. Друзі, я вам так скажу, єдиного якогось маринада, єдиного соуса, в якому ми маринуємо завжди там кроликів, гусок, качок, курочку або шашлик, можна сказати, що не існує. Кожен раз ми додаємо якісь нові інгредієнти. Експериментуйте, і буде вам смачно. Серединку і одну сторону кролика ми вже змастили маринадом. І зараз ще з одної сторони ми його змащуємо і загортаємо в харчову плівку. Ставимо кролика в прохолодне місце. Має в нас гарненько промаринуватися і будемо його запікати в рукаві. Кролик замаринувався, поставили його в рукав і зараз будемо загружати в духовочку. Кролик вже майже запікся. Залишається нам розвернути рукав, змастити його такою, зробили намазочку з меду, соусу теріякі та соуса чилі. Зробимо таку шкоринку. І, в принципі, хвилин двадцять і будемо доставати кролика. Дістали кролика з духовки, все парує. І зараз будемо наносити соус на нього, трішки його закарамелізуємо і поставимо ще на декілька хвилинок в духовочку. Так, змастили кролика намазкою і зараз відправляємо його ще раз у духовочку. Друзі, кролик у нас запікся. На гарнір до кролика ми приготуємо картоплю а-ля по-селянськи або е, схожу картоплю на айдахо.
Попередньо нам картопельку потрібно проварити декілька хвилин, після чого ми її в спеціях і в маринаді поставимо запікати на хвилин двадцять-тридцять в духовочку. До картопельки ми додамо паприку, сіль, суміш перців, сухий чесничок та копчений чесничок. А також будемо використовувати ось таку приправку до картоплі. Водичку закип'ятили, закинули в неї картоплю і до закипання постоїть в водички і будемо виймати картопельку. Виймаємо і одразу її в приправки. Додаємо також чесничок та олію і ставимо запікати. Ми проварили зовсім трішки, зляли водичку на друшляк і зараз будемо картопельку, до картопельки додавати приправи. Так, до картопельки додаємо дві столові ложки олії. І зараз сюди ще додамо нарізаного кропу та чесничку. Картопелька так виглядає, що її вже можна їсти. Але ні, поставимо ще трішечки, підрумянимо, дамо зажаристої скоринки. Зараз буквально через декілька хвилинок будемо відправляти її в духовочку. І не забуваємо про чесничок. Картопелька і чесничок – це ідеальне поєднання. Картопельку виклали на пергамент. І зараз будемо закладати в духовочку і будемо запікати орієнтовно двадцять-тридцять хвилин. І так, друзі, кролик наш готовий, картопелька готова. Кролик получився з такою зажаристою скоринкою. Ось не переживайте, це він не згорів. Це соус теріякі, дає такий відблиск. Все приготувалося, все дуже гарненьке, смаковите. І зараз будемо дегустувати. Друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Ми зараз будемо дегустувати. А на сьогодні з вами прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.